Всім привіт і з поверненням на канал шанувальників словацької мови Come Study. Темою цього відеоуроку будуть числівники. На перший погляд, тема числівників не здається нам важкою. Якщо я скажу словацькою тисяча дев'ятсот вісімдесят три, скоріше за все, ви зрозумієте, що мається на увазі число тисяча дев'ятсот вісімдесят три. Така сама ситуація відбудеться з числами по типу одинадцять або двадцять. Якщо я вимовлятиму чотири замість чотири, ви подумаєте, логічно. І ось на цьому моменті, скоріше за все, ви закинете спробу завчити словацькі числівники. Ну бо з такою подібністю до української мови це, вочевидь, марна трата вашого часу. Що буде помилкою, бо диявол, як ми знаємо, криється в деталях. А коли ви вивчаєте мову, деталі вкрай важливі. Так, пропустивши щось на самому початку, вам буде дуже важко дати собі раду на всіх граматичних темах рівня бе два. Тому цього разу моїм завданням буде розказати вам найважливіше про одну з найбазовіших тем словацької граматики, а вашою не допускати більше помилок при написанні числівників, особливо під час контрольного заняття. Це я студентам школи Come Study кажу. Поки ви не відключились, повідомляю, що окрім правил та вправ, на нас ще сьогодні чекає інтерактив. Оскільки я дуже добре розумію, як важко не втратити концентрацію під час розбору граматичних тем, я дещо придумала. Протягом всього відео вам у дуже несподіваний момент будуть траплятися вставки зі словацькими піснями. Вашим додатковим завданням буде прослухати ці вставки і записати в коментарях під нашим відео пропущені слова. В нашому Telegram-каналі ми опублікуємо правильні відповіді, і ви зможете оцінити, наскільки добре ви сприймаєте словацьку мову на слух. Частина перша. Числовки закладне. Перше і найголовніше, всі числівники в словацькій мові поділяються на закладне, кількісні та радове, порядкові. Кількісні логічно відповідають за кількість чогось. Наприклад, в місяці тридцять днів. Jeden mesiac má тридцять днів. В одній годині шістдесят хвилин. Jedna hodina má шістдесят minút. В моїй голові тисяча думок. В hlave mám tisíc myšlienok. Щоб легше запам'ятати вимову та правопис числівників, раджу розділити вам їх на декілька підгруп. Спочатку від одного до десяти. Уважно передивіться, перепишіть та декілька разів прочитайте. Jeden, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять.
Oh shit, here we go again.
Jeden, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, осем, дев'ять, десять. Зверніть увагу на те, що числівники п'ять та дев'ять пишуться з широкою «е». Це така літера, про яку ми дуже легко можемо забути, бо вона не так часто зустрічається, але не треба, бо в числівниках дев'ять і п'ять вона є. І не плутайте її, будь ласка, з апострофом. Не дев'ять і не п'ять, а дев'ять, п'ять. Також не забудьте прибрати літеру В на початку числівника осем, вісім. І назавжди запам'ятайте, як правильно пишеться числівник чотири з Ш на початку і твердою І всередині.
Z básnikov, z ich krásnych slov ti dám len pár, len týchto pár. Ja mám ťa rád, ja mám ťa rád, ja mám ťa rád, ja mám ťa rád.
Ага, не очікували? Добре, йдемо далі. Тепер наступний стовпчик або підгрупка – це числівники від одинадцяти до дев'ятнадцяти. Утворюємо ці форми дуже просто за допомогою суфікса «насть», який є однаковим для всіх числівників. Обов'язково зверніть увагу на подовжену «а». Тож, тепер беремо суфікс «насть» і додаємо до тих наших числівників, які ми вже знаємо. Отримуємо єденасць, два насть, три насть, штр насть, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, осемнадцять, дев'ятнадцять.
Oh shit. Here we go again.
Єденасць, два насть, три насть, штр насть, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, осемнадцять, дев'ятнадцять. З важливого це може бути літера Т, яка втрачає свою м'якість в числівниках п'ять, шість і дев'ять. Вона переноситься на кінець слова. Перед суфіксом «насть» ми вимовляємо і пишемо тверду Т. Але найважливіша метаморфоза трапилася з числівником штирі. Він у другому стовпчику втратив майже всі свої голосні. Ми напишемо і скажемо не штирінасць, але штирнасць. Третій стовпчик умовно можемо поділити на два, це числа від двадцяти до сорока та від п'ятдесяти до дев'яноста. Від двадцяти до сорока, щоб утворити це число, ми використовуємо з вами суфікс «десать», такий скорочений варіант числа десять. Десать пишемо з «д», бо мова йдеться про десятки. Два десать, три десать, чотири десать. О диво, четвірка знову знайшла свої голосні. З п'ятдесяти суфікс «десать» перетворюється на повноцінну десятку і пишеться як десят. П'ятдесят, Šesťdesiat, sedemdesiat, osemdesiat, deväťdesiat. Тут так само не забуваємо про широке «е» в числівниках п'ятдесят і дев'ятдесят. І тримаємо в голові, що всі складні числівники по типу двадцять три, тридцять вісім, чотиридесят дев'ять будемо писати в кількісній формі разом. Тому, наприклад, число тисяча дев'ятсот вісімдесят три з початку нашого уроку ми напишемо якось так. Це плавно переносить нас до останнього стовпчику кількісних числівників від ста до тисячі. Але спочатку пісня.
Uprostred predstav a snov dávaj len vedieť, že som nenahraditeľná.
Щоб утворити числівники з сотнями, ми маємо до наших початкових цифр від двох до дев'яти додати числівник сто. На цьому все. Две сто, три сто, чотири сто, п'ять сто, шість сто, сім сто, вісім сто, дев'ять сто і тисяч. Що слід виділити тут обов'язково, що в словацькій мові одна сотня, так само як і одна тисяча, не матиме числівника один. Це просто сто і тисяч. Числівник два перетворюється на два, але про це згодом. чотири все ще має голосні. Трохи практики. Напишіть словом наступні числівники. У марафоні взяли участь двадцять шість бігунів. Na maratóne sa zúčastnilo dvadsaťšesť bežcov. На факультеті навчається дев'яносто два студенти зі Словаччини. Na fakulte študuje deväťdesiatdva študentov zo Slovenska. На концерті було сімсот п'ятдесят три глядачі. Na koncerte bolo sedemsto päťdesiattri divákov. За сорок років письменник написав чотирнадцять книжок. За čtyridsať rokov spisovateľ napísal štrnásť kníh. На цьому перший розділ все. А ні, ще пісня.
Ja neľutujem ani jedinú chvíľu s tebou, ani chvíľu s tebou. A ak ľutujem, tak len chvíle, keď som s tebou nebol, s tebou nebol, láska.
Частина друга – числовки радове. Порядкові числівники логічно вказують на порядок чогось. Якщо ми уявимо собі чергу, ми зрозуміємо, що хтось в цій черзі має бути перший, а хтось десятий. Це і є порядкові числівники. Вони так само, як і словацькі прикметники, мають три закінчення: тверде довге і, довге а, довге е. Ja som prvý na rade, я перший в черзі. Moja sestra je prvá na rade, моя сестра перша в черзі. То dievča je prvé na rade. Ця дівчина перша в черзі. В словацькій мові dievča – це середній рід, тому ми скажемо не prvá na rade, але prvé. Зараз на екрані з'являться порядкові числівники. Будь ласка, зупиніть відео, перепишіть їх собі в зошит і обов'язково проговоріть декілька разів вголос. З найважливішого тут. Форми prvý та другий. Здається дурним, що я на них наголошую, але насправді ви здивуєтесь, як часто саме в них роблять помилку. Далі числівник štyri знову рандомно втрачає свої голосні. Увага! Štvrtý, štrnástý, štyridsiatý. Восьмірка тепер пишеться з оцим самим прикольним дифтонгом о, але лише на початку осмій, але осемнастий. І, напевно, найголовніше, всі складні порядкові числівники тепер ми напишемо окремо. Тому якщо в черзі хтось вісімдесят третій, ми скажемо, що він осемдесятий третій. Порада. Запам'ятайте правопис клятого дилжня і те, як він зникає наприкінці деяких е, числівників. Все це через закон ритміцького кратіння. Якщо ви не пам'ятаєте, що це, то передивіться наше відео про дилжень. Трохи практики. Напишіть словом наступний числівник. Бігун під номером двадцять один фінішував останнім. Двадцятий первий бежець фінішував ако последний. Кожен четвертий студент живе в гуртожитку. Každý štvrtý študent žije na internáte. Сьогодні моя бабуся святкує вісімдесят п'ятий день народження. Dnes moja babička oslavuje osemdesiate piate narodeniny. Його п'ятнадцята книга була найкращою. Jeho pätnásta kniha bola najlepšia. Ви великі молодці, у вас все дуже добре виходить, тому перед тим, як перейти до заверечної частини, пісня.
Spojme dlane, tane, tane a láska nech sa stane.
Tane, tane, budeme še ľúbiť, tane, tane, mocne jak dva duby, tane, tane.
Частина третя і найважливіше наостанок. З відео про множину іменників ви маєте пам'ятати, що в словацькій мові іменники можуть бути чоловічого, жіночого та середнього роду. Але також чоловічий рід поділяється на групи з чоловіками та групи без чоловіків. Згадали? Výborne. Час дивитись на табличку. Як ви можете зрозуміти, числівники два, три і чотири змінюють свою форму, якщо ми говоримо про групи чоловіків. Це можуть бути хлопці, вчителі тощо. Тобто, якщо переді мною стоїть два, три, чотири чоловіка, словацькою я скажу Dvaja, traja, štyria muži stoja predo mnou. Два змінилося на двая, три на трая, а чотири на штирія. Ось ще приклади. Dvaja kuchári не прийшли до праці. Traja lekári zachránili pacienta. Štyria profesori sa hádajú. Другий момент. У числівника два найбільше за все форм, аж три. В нього є форма двая для груп, які позначають чоловіків, два для чоловічого роду, але не чоловіків, і две, увага, для середнього та жіночого роду. Дивимось приклади. Двая мужі граю на клавір. Але два пси лежя на земі. Две штудентки робя домацу улогу. Две аута достали покуту. Пенєженке мам две тисяч eur. Числівниками три і чотири особливих проблем у вас не виникне. Окрім чоловічої форми, в них немає взагалі нічого цікавого. Тож запам'ятаємо, що три чотири пси лежя на земі, три чотири штудентки робя домацу улогу, три чотири аута достали покуту. А тепер закріпимо все це вправою. Напишіть наступні числівники словом. Німецьку викладають чотири професора та дві професорки. Nemčinu učia štyria profesori a dve profesorky. Три туриста відвідали музей. Traja turisti navštívili muzeum. Два потяга запізнюються. Два словенське влаки мешкають. Дві машини, три мотоцикли та чотири велосипеди зіткнулися.
Dve auta, tri motorky a štyri bicykle sa narazili. Ну і наостанок пісня.
Kašli drahá na slzy, odvlečiem ťa do herne. Ľudia vôbec nie sú zlí, len ľudstvo je príšerné.
На сьогодні це все, але ми обов'язково повернемося з новим відео, щоб розказати вам більше про словацькі години, дати або відмінювання числівників. Якщо ж ви не бажаєте чекати і хочете вивчати словацьку далі вже зараз, то приєднуйтесь до наших мовних курсів. Посилання на перший безкоштовний урок ви знайдете в описі під цим відео. Дякую за перегляд, побачимось на наступних уроках.